Вітаємо понад двадцять один мільйон членів церкви по всьому світові, які є членами чудової родини церкви адвентистів сьомого дня в більш ніж двохсот країнах світу. Я дякую Богові за кожного з вас і хочу мотивувати вас, де б ви не були, бути активним членом вашої місцевої церкви і досягати вашу місцеву спільноту, заводячи нові знайомства, друзів, ніжно, але цілеспрямовано направляючи їх до Ісуса, прийняти Його любов та істину. Завжди пам'ятайте, що ви є церквою, що Бог з нетерпінням чекає на вас, щоб ви могли досягти інших раді Нього. Він покликав вас і забезпечить вас, коли ви будете проводити з Ним час у молитві та вивченні Його Слова. Як ви, мабуть, проінформовані, принаймні два рази на рік члени виконавчого комітету Генеральної конференції Всесвітньої церкви збираються разом, щоб обговорити важливі духовні та ділові питання, які керують роботою нашої Всесвітньої церкви. Виконавчий комітет складається з керівників церков, вчителів, пасторів і рядових членів із тринадцяти всесвітніх дивізіонів, об'єднання Близького Сходу та Північної Африки і приєднаних полів Генеральної конференції. Виконавчий комітет у повному складі збирається під час так званої щорічної ради, яка проводиться в жовтні кожного року. Дещо менша група з членів комітету збирається у квітні на короткі весняні зібрання, де зосереджується головна увага на фінансах церкви разом із пов'язаними з цим питаннями. Крім того, ми також приділяємо час, щоб зосередитись на важливих духовних питаннях, особливо під час спільних ранкових богослужінь. В ці дні дев'ятого-десятого квітня відбувається тут весняні зібрання і у Всесвітній штаб-квартирі Церкви Адвентистів сьомого дня в Сільвер-Спрінг, штат Меріленд. Ви могли б приєднатися до нас під час цих зустрічей через пряму трансляцію на веб-сайті виконавчого комітету.
Зустрічі починаються ранковими богослужіннями о восьмій годині ранку за східним літнім часом. Я також хотів би розповісти вам про дуже важливу зустріч, яка відбудеться тут, у Всесвітній штаб-квартирі десятого та одинадцятого квітня, одразу після весняної зустрічі. На конференції Церкви Адвентистів сьомого дня буде піднято питання про військову службу учасників бойових дій, про особи, які відмовляються від військової служби з релігійних переконань. Під час цієї важливої конференції лідери церков з усього світу, а також директори служіння капеланів, адвентистських дивізіонів і союзів, директори відділів зі зв'язків із громадськістю та релігійної свободи та молодіжного служіння зустрінуться разом, щоб розглянути зв'язок церкви адвентистів сьомого дня з військовою службою. Знаєте, питання військової служби виникло на початку історії церкви адвентистів сьомого дня. Церкві, офіційно організованій у тисяча вісімсот шістдесят третьому році під час розпалу громадянської війни в Сполучених Штатах, довелося майже відразу боротися з тим, як її члени повинні відреагувати на заклик до зброї. Як і з іншими складними питаннями, лідери-піонери вивчали питання, використовуючи Біблію як дороговказ, і дійшли висновку, що позиція, яка найбільше відповідає біблійним принципам, це невойовничий стан, відмова від носіння зброї з мотивів сумління. В тисяча вісімсот шістдесят четвертому році молода церква успішно звернулася до федерального уряду Сполучених Штатів із проханням офіційно визнати її небоєздатною, і відтоді цієї позиції вона постійно дотримується. Після Другої світової війни церква адвентистів ще ширше розвинула свою позицію щодо відмови від участі в бойових діях, ухваливши документ «Відносини адвентистів сьомого дня до цивільних урядів і війни» на сесії Генеральної конференції в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Цю заяву було підтверджено та додатково вдосконалено на щорічних нарадах з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого та тисяча дев'ятсот сімдесят другого роках. У заяві, зокрема, йдеться: Справжнє християнство проявляється в порядному громадянстві та в лояльності до цивільного уряду. Початок війни між людьми жодним чином не змінює найвищу відданість і відповідальність християн перед Богом і не змінює їхній обов'язок практикувати свої вірування та ставити Бога на перше місце. Це партнерство з Богом реалізується через Ісуса Христа, який прийшов у наш світ не для того, щоб знищувати людське життя, а для того, щоб рятувати людство. Таким чином спонукає адвентистів сьомого дня відстоювати позицію невойовничого стану, наслідуючи свого божественного учителя, який не забирає людське життя, а робить усе можливе для його спасіння.
Крім того, церква адвентистів сьомого дня займає невійськову позицію. Тим не менш, це не є тестом на приналежність до церкви. Відповідно до Adventist in Uniform, веб-сайт церковного служіння адвентистського капеланства, церква не прагне бути совістю для будь-якого члена чи командира, а радше прагне доносити до сумління і поведінки своїх членів церкви, щоб їх рішення було прийнято з максимальним розумінням і осмисленням. Ми розуміємо, що в деяких країнах небойові частини є недоступними, і адвентисти зобов'язані служити в армії своєї країни. Навіть тоді цих молодих віруючих заохочують знайти спосіб бути вірним Богові, служачи своїй країні. Якщо члени церкви опиняються в армії за особистим вибором чи призовом, церква через адвентистське капеланське служіння та інші засоби намагається виконувати духовне служіння для них. Як адвентисти сьомого дня ми зберегли історичне свідчення на користь миру та відмови від військових дій протягом ста п'ятдесяти одного року існування церкви. Крім того, наші пастори, які служать капеланами в армії, мають великий вплив на служіння тим, хто вирішив служити в армії. Їм вдається зв'язуватися з тими, з ким, можливо, не вдалося б зв'язатися за інших обставин. І ми цінуємо складні, але професійні види послуг, які вони надають. Ще раз, дорогі у Христі брати і сестри, я хочу подякувати вам за те, що ви є частиною світової родини адвентистів сьомого дня. Нехай Бог благословить і підбадьорить вас, коли ви будете прагнути благословляти інших Божим Духом. Ісус прийде, я вірю, дуже скоро. Давайте зробимо все можливе, щоб допомогти людям, які ще не знають або не вірять у Христа як свого Спасителя. Мараната!